Чарівний куточок Волинського краю, мальовниче село на Ковельщині, Мельниця. Для когось, можливо, лише маленька краплиночка на карті, а для нас, його мешканців, це рідний дім, де ступили ми перший свій невпевнений крок. Це турботливі батьки, вірні друзі, талановиті та щирі односельчани, неймовірно прекрасна природа. Це все те, чим дорожить людина. Мельниця має, хоча і непросту, проте глибоку та цікаву історію. Наше село довгий час було містечком, у якому функціонувало близько 20 крамниць, проживало більше 2000 населення, щорічно проходило по кілька ярмарків. Та справжньою окрасою та духовним центром села був кам'яний храм. В залежності від історичних вітрів, які віяли над містечком, храм був то православною церквою, то римо-католицьким костелом. Зовні він був досить ошатним, побілений вапном. Довколишня територія була оточена красивою кованою огорожею. Всередині храм був прикрашений стінним розписом, різноманітними картинами та іконами. Зверху були хори, які збереглися донині. До них вели сходи, зроблені у тунелі, що вимурований всередині лівої від входу двометрової стіни. У костелі був орган, грою якого, а також співами хору супроводжувалися служби Божі. Після подій Другої світової війни костел перетворився на склад. В один час його використовували для зберігання зерна, як виноробний цех та пункт прийому картоплі. Ще більш гірко стає від того, що згодом храм зовсім кинутий на призволяще. З цього часу почалася інтенсивна руйнація будівлі. Завалився дах, на хорах повиростали невеличкі деревця клена, ясена, сама ж цегла із них частково обпала донизу. Хоча доля цієї архітектурної споруди є гіркою та багатостраждальною, та ще й досі приваблює жителів села та туристів своєю монументальністю і таємничою силою.
Попри те, що щорічно жителі на чолі із священником Свято-Михайлівського храму отцем Романом доглядають цей храм, він все-таки зазнає руйнацій, і якщо все залишиться у такому стані, то мине ще кілька років і відбудовувати вже буде нічого.